Кількість дітей у школі усіх форм навчання 157.
Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, попрошу всіх відключити мікрофони, будь ласка, ми чуємо когось. Перевірте. Сьогодні вже вкотре ми будемо говорити про важливість запровадження систем управління освітнім процесом і про їх функціонали, електронні журнали та щоденники. Не перший раз ми з вами збираємося по цій темі. Минулого разу ми з вами говорили про те, що 7 листопада цього року набув чинності наказ Міністерства освіти і науки 707 про затвердження інструкції з ведення ділової документації у закладах загальної середньої освіти в електронній формі. І, окрім цього, сьогодні на нашій зустрічі присутній керівник проєкту «АТОМС» Олександр Дячук, який в ході нашої наради продемонструє можливості інформаційно-хмарної системи управління освітнім процесом «АТОМС». До відома хочу вам сказати, що станом на сьогодні із 528 закладів загальної середньої освіти, які функціонують у нас в області, 403 заклади вже використовують в своїх закладах електронні журнали та щоденники. Окрім цього, і також ще 36 філій вже під'єднались до цих можливостей. В загальному це становить 77,6% від загальної кількості закладів області. Ще раз повторюю, я прошу всіх перевірити, чи відключені у вас мікрофони. На екрані подивіться, будь ласка, вашого пристрою. Значок мікрофон має бути закреслений. Тобто на сьогодні 137 закладів залишається тих, які ще не обрали жодної із запропонованих платформ. Тому, будь ласка, просимо особливо ці заклади сприйняти сьогоднішню інформацію дуже уважно, а всі інші, як ми говорили минулого разу, можуть мати можливість змінити ту чи іншу платформу. І щоб коли ми вже прийдемо після закінчення воєнного стану до чіткого визначення, хто ж на якій буде працювати, щоб всі ви змогли визначитись, на якій платформі вам краще це робити.
Залишаються деякі питання технічного супроводу. Ми завжди готові вам допомагати. Ви знаєте, що завжди на зв'язку з цього питання головний спеціаліст департаменту Совин Сергій Сергійович, він тут сьогодні присутній, та перший заступник директора Полтавської академії неперервної освіти Пилипенко Вадим Віталійович теж завжди готовий прийти на допомогу. І ще, що я хотіла сьогодні сказати, що після того, коли зараз я надам слово Пилипенку і Совину, ми запросимо до презентації Олександра Дячука, який представить вам можливості платформи АТОМС. Будь ласка, хто з вас перший починає? Будь ласка, Сергій Совин.
Так, добрий день, дорогі колеги. Ми дійсно сьогодні зібралися вкотре поговорити про електронні журнали та щоденники і безпосередньо про систему управління освітнім процесом АТОМС, безпосередньо, так як був підписаний меморандум про співпрацю Полтавської обласної військової адміністрації та даної громадської організації. Станом на сьогодні АТОМС пропонує нам функціонал електронних журналів, електронних щоденників, можливості редактору та створення розкладу, тобто використати його або з частини тієї, що він згенерується автоматично з запропонованих вами занять, або ж ви створите його власноруч. Звичайно, це внесення даних стосовно навчальних планів та навантаження педагогічних працівників. Планується в подальшому, що цей функціонал буде розвиватися, адже вже починаючи з 2023-2024 навчального року планується запровадження нової системи на загальному рівні, це ICOM, яка буде інтегруватися з низкою електронних журналів, тих, яких ми використовуємо зараз. Це і Єдина школа, це Моя школа, Humans, АТОМС. Планується також в подальшому співпраця із новими знаннями і буде передбачатися той функціонал, що це використання класних журналів для початкових класів, використання класних журналів для середньої і старшої школи, журнал обліку пропущених і замінених уроків, журнали для учнів, які перебувають на індивідуальному навчанні, журнали груп продовженого дня, плани звітності проведених виховних та предметних заходів, книга протоколів піклувальної ради, батьківського комітету, журнали факультативних занять, якщо такі є, журнали реєстрації наказів, тобто руху учнів, до яких ми звикли, книги обліку та видачі медалей, журнали реєстрації інструктажів з питань техніки безпеки. Ми знаємо, що, наприклад, у системі управління «Моя школа» вже такий журнал доступний для використання.
розклад навчальних занять, алфавітна книга учнів, книга обліку та видачі похвальних листів та грамот, а також журнали обліку ревізій та перевірок, а також виконання рекомендацій за ними. Тому це лише початок, і зараз, маючи можливість, особливо стосовно 137 закладів загальної середньої освіти, які ще не обрали платформу, якою вони будуть користуватися, ми звертаємося до них з тією можливістю, щоб обрати і на період, скажімо, дії воєнного стану, поки є можливість використовувати системи в безкоштовному форматі, якраз спробувати апробувати. Неодноразово говорили, що це може бути перехід не всього закладу одночасно, а хоча б для питання апробації один-два класи, щоб вчителі могли спробувати, як ним користуватися.
Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, ну, з весни 2020 року питання впровадження електронних журналів та щоденників є на порядку денному, воно є важливим, і треба сказати, що коли ми говоримо про ресурс АТОМС, то його можемо сміливо називати трендовим, тому що з весни 2020-го він у нас в Полтавській області впроваджується окремими закладами освіти. Також хочу наголосити, що актуальність впровадження електронних журналів та щоденників зараз тільки набирає свої оберти, і ми розуміємо, що зараз в умовах воєнного стану, в умовах війни, без електронних журналів та щоденників підтримувати постійний зв'язок освітній із здобувачами освіти є достатньо непросто. А наказ Міністерства освіти і науки 1015 від 8 вересня 2020 року нас зобов'язує забезпечувати дистанційну взаємодію всіма можливими засобами і, звичайно, скажімо так, знати свою успішність – це невід'ємне право здобувача освіти. Тому впровадження електронних журналів та щоденників безумовно є на часі. І у нас 133 заклади залишаються, які ще не апробовували, ще не пробували впроваджувати. Я думаю, що цю цифру треба зменшувати. І Полтавська академія неперервної освіти, працюючи в руслі державної освітньої політики та векторах, які нас спрямовують із департаменту освіти і науки, ми готові до методичного супроводу. У нас запроваджувалися такі заходи, як баг-репорти, коли ми запрошували представників закладів освіти, в яких вже впроваджуються електронні журнали та щоденники, для консультаційних нарад із закладами освіти, які тільки планують. Ми готові продовжувати дану практику, ми готові продовжувати консультаційну взаємодію, зокрема методисти нашого центру дистанційної освіти і цифрової грамотності постійно на зв'язку і готові працювати над вашою ініціативою. Дуже важливо, щоб ця ініціатива по впровадженню електронних журналів та щоденників була і продовжувалася. Ну і треба сказати, що цього літа ми отримали ще один імпульс, коли Полтавська обласна військова адміністрація почала підписувати меморандуми із надавачами послуг в сфері цифровізації освіти, які дозволяють на безкоштовній основі проводити апробацію, впроваджувати відповідно електронні журнали та щоденники. Це імпульс, який говорить про те, що, скажімо так, перепон для впровадження на сьогоднішній день електронних журналів та щоденників з точки зору матеріальної підтримки, з точки зору законодавства ми не маємо. Дуже багато було нарікань стосовно того, що нормативна база була розсіяна. Я хочу підкреслити, вона не була відсутньою до вересня цього року, до початку жовтня. Вона не була розсіяна, але з виходом наказу Міністерства освіти і науки номер 707 ми і цей етап вже пройшли, подолали. Ми маємо єдиний нормативний документ, інструкцію з ведення діловодства у цифровій формі в закладах загальної середньої освіти, який і це питання зняв. Тому Полтавська академія неперервної освіти залишається на зв'язку, готова продовжувати методичний супровід впровадження електронних сервісів закладів освіти і стимулювати до цієї діяльності заклади загальної середньої освіти. Дякую.
Дякую. Ну і зараз переходимо до презентації інформаційно-хмарної платформи «АТОМС». Слово Олександру Дячуку, будь ласка.
Да, доброго дня, шановні колеги. Приємно виступати вас на нараді. І зараз я одразу запущу демонстрацію екрану, щоб показати, як виглядає платформа, як ставляться оцінки і що отримує навчальний заклад для роботи. Чи видно мій екран, підскажіть?
Так, видно.
Да, добре. Переходячи по головному посиланню ATOMS.UA, і вчитель, і батьки, і адміністрація закладу можуть входити по єдиному входу на кнопку «Вхід». Платформа – це майже єдина платформа, зараз вийду як адміністратор, це майже єдина платформа, яка не потребує якихось налаштувань або якогось піклування за платформою. Ви просто входите і користуєтесь. Вчителям не потрібно вести списки, адміністратору не потрібно вносити вчителів, дітей та батьків. Вчитель, коли реєструється на платформі, він просто обирає свій клас, в якому він веде, і може одразу отримати, зараз покажу, свої електронні журнали.
Для зручності вчитель, я як вчитель отримую розклад на сьогодні та на завтра, можу переглянути розклад на весь тиждень. І якщо в мене, наприклад, сьогодні на першому уроці 6 А, я відкриваю журнал і можу зручно ставити успішність та відвідуваність. Наприклад, не було. Також можу задавати тему уроку. Автоматично зберігається. Можу додавати ДЗ. Інтерфейс максимально простий та інтуїтивно зрозумілий. І як показала практика, коли я працював, вів курси підвищення кваліфікації в Драгоманова, то саме довше, що мені потрібно було зробити, це допомогти вчителям зайти в браузер. Далі все було досить інтуїтивно зрозуміло. А також адміністрація школи може в особистому кабінеті, перевіряючи журнали, додавати зауваження, і вчитель може одразу переглянути, за який день і які зауваження були, і натиснути, наприклад, кнопку, що ознайомлений. Це що стосується журналів. Також, якщо вчитель є, наприклад, і батьком, він може просто додати в свій особистий кабінет дитину, щоб переглядати її успішність. Поки що в дитини немає розкладу. Розклад. Це що стосується журналів викладача. Якщо вчитель є класним керівником, також в нього буде відображатись вся необхідна інформація по його класу, по розкладу, по відвідуваності та по успішності. Зараз покажу. Ще питання, підскажіть, а сьогодні більшість учасників – це представники адміністрації закладів чи вчителя є?
Це представники адміністрації закладів в основному, які передадуть дану інформацію.
Да, добре.
І крім того, сьогоднішня нарада записується і буде занесена до всіх закладів.
Да, добре. Зараз вийду з особистого кабінету. Для того, щоб заклад під'єднався, ви можете зайти на посилання Atoms.ua і залишити заявку. Внизу тут є заявка на підключення. Внести свої контактні дані, обрати адміністрація школи і прапорець «Я бажаю підключити свій навчальний заклад». І протягом доби вам на електронну пошту прийде підтвердження реєстрації навчального закладу. Зараз покажу, як виглядає особистий кабінет для адміністрації навчального закладу.
Тут, проходячи по пунктам меню, ви можете автоматично запустити ваш навчальний заклад. З практики навчальний заклад запускається за один день. Тобто просто розсилається код реєстрації для вчителів, для учнів і завучем вноситься розклад. Тобто це та робота, яку він зазвичай робить. Якщо розклад вже створений, можна зайти в розклад заміни та розклад занять. Обрати період, побачити всі класи. Класи також не потрібно власноруч вносити. При реєстрації на платформі ви просто обираєте, які класи галочками, які класи вам потрібні в вашому навчальному закладі, і вони автоматично формуються. Коли вчитель реєструється, він просто обирає з переліку клас і предмет, який він веде. Завантаженість адміністрації закладу. Також ви можете тут зробити налаштування, з якого, ну, тут те, що і так буде зрозуміло, просто проходячи по налаштуванню, наприклад, налаштування, скільки років навчання, класи, які потрібні, дисципліни. Якщо у вас якоїсь дисципліни немає, ви просто її можете вимкнути або увімкнути. І цю дисципліну буде бачити вчитель при реєстрації, щоб закріпити її за себе і відповідний клас. Тобто ми просто як адміністрація включаємо, виключаємо необхідні дисципліни, власноруч нічого не вносимо, тому що є єдина база. Далі заходимо в ключі реєстрації, ми копіюємо це посилання і надаємо відповідно для вчителів єдине посилання для всіх, вони реєструються, і ми можемо потім виключити можливість потрапити до платформи, тобто код буде вимкнутий. Так само і для учнів. Скопіювали посилання, і вони всі зареєструвалися, обравши свій клас. Будуть помилки, але видалити зайвого учня або перенести в необхідний клас – це досить, досить просто. Коли всі зареєструвалися, ми заходимо в підгрупи, можемо вказати в налаштуванні, в якому класі скільки підгруп. І тут бажано це зробити, ну, наприклад, у нас англійський вже вказано, там дві підгрупи, дві, в якому класі скільки підгруп. Дуже важливо назначити підгрупи до внесення розкладу. Тобто, як ми йдемо по списку, так і заповнювати цю інформацію. Вказали, просто натиснули скільки підгруп, і це автоматично вже буде враховуватися на платформі. Далі ми заходимо в розклад занять.
І можемо внести необхідний розклад для обраного класу. Якщо, наприклад, у нас в понеділок у першому Г на шостому уроці є якийсь предмет, ми вводимо перші літери предмету, і тут будуть підтягуватися тільки ті предмети, які ми вказували в дисциплінах, наприклад, правознавство. Зараз не буду коригувати. Угу. Далі ми можемо додати заміни, розклад канікули, переглянути список вчителів, батьків та отримати доступ до звітів навчального закладу. Це за поточний рік і, відповідно, всі необхідні звіти. Якщо якісь будуть додаватися або якісь потрібні будуть, ми їх додамо. Це була основна інформація по платформі. Якщо є питання, можу на них відповісти. Платформа досить інтуїтивно зрозуміла і не потребує довгого часу презентації.
Дякуємо вам, Олександр. Шановні колеги, у вас зараз є можливість задати питання, чи присутнім тут у нас в департаменті, чи Олександру, який презентував дану платформу. Будь ласка, у кого є питання?
Галина Богданівна. Та ну ми стільки коли світло, ми під'єднався, я, ну, в принципі, а є десь у запису подивитися, що цікавить?
Так, у нас Академія неперервної освіти зробить даний запис і розійшла його всім. Ви зможете подивитись. Так.
Дякую, дякую, вибачте, будь ласка.
Будь ласка. Будь ласка, ще питання? Питань немає, значить, ми раді з того, що ми так гарно провели нараду, що всім все зрозуміло. Так, дякую всім за участь. Значить, працюємо далі. Дякую, до побачення.
Угу. Да, до побачення.
Пане Олександре, а можна ваші контакти? Бо якщо якийсь заклад.
Да, запишіть. Я зараз в телеграмі напишу, але, будь ласка, це контакти тільки для адміністрації закладів, тобто це не для вчителів.
Так, це для адміністрації. Це ми із центру, але просто якщо хтось у нас захоче поміняти, так, якось, ну, дуже інтуїтивно зрозумілою.
Я в чаті написав.
Дякую.
Отримали?
Так, ми бачимо, дякую.
Угу. Добре, тоді, якщо немає питань, я буду відключатися. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Дякую.
Навзаєм.